Вітання всім! Дякую, що завітали на мій канал. А у мене консервація продовжується, консервація помідор. Це вирощені мною помідорки, домашні. І зараз я їх помию, і буде дуже цікавий смачненький рецепт. Тож, приємного вам перегляду. Розпочинаємо!
У мене баночки літрові. Ось, на дно банки я нарізала цибулю кільцями або навпівкільцями, додала по пів листочка лаврового, духмяний перчик 1-2 штучки і одну маленьку суцвіття гвоздики. Тепер нарізаю помідори дольками, сливочки на половинки, якщо більша помідорка, можна на четвертинки, і тісненько складаю у банки.
Ось так, дивіться, як вже це дуже гарно виглядає. Наклала половинками, зрізом донизу клала. У мене ось такі м'ясисті були помідорки, я теж ось так їх клала на дно цибулька, бачите, тут ось так ось це виглядає. Зараз я в кожну баночку буду давати за рецептом
на одну літрову баночку помідор. Я додаю 2 столові ложки цукру, 2 чайних ложки солі, 2 столових ложки олії, і 2 столових ложки оцту 9%. Все. Тепер заливаю водою, закриваю кришечкою і ставлю стерилізуватися десь на хвилин 10-15. Так, ось так ось це виглядає. Поналивала водички. Зараз наливаю, застелила в кастрюлю полотенечком на дно, заливаю водою ось так і стерилізую з моменту закипання десь хвилин 10, можливо, там 12 до 15 хвилин, я думаю. І все, можна закручувати. Водичка кипить і відраховуємо хвилин 10, виймаємо і закручуємо.
Закрутила, перевернула на кришечку і закутую.
Ну і ось як це в результаті виглядає. Зараз закутую і до повного охолодження. Готуйте і ви, хай вам смакує. До нових зустрічей, до нових відео.